Привіт! Це наш з вами перший влог, і ми з вами сьогодні їдемо разом на макіяж. Вот. А якщо ви не знаєте, часто візажисти беруть собі модели для того, щоб відпрацювати якийсь новий макіяж, нові продукти, і це дуже великий плюс для вас, тому що ви можете спробувати на собі якісь нові продукти, або, в принципі, побачити, як той чи інший макіяж виглядає на вас, якісь фішечки підглянути в візажистів, тому це дуже прикольно. Це мій перший досвід влогу, тому я не знаю, як це буде і чи він вийде взагалі, як і мій перший відос. Вот, тому, якщо він все-таки вийде, приємного перегляду. Каву. Іду. Любов до себе – це розкривати себе з різних сторін. Жіночність проявляється не тільки в макіяжі, укладці чи сукні, проте ці речі підвищують нашу жіночу енергію, задоволення собою. Не бійся бути собою. Проявляйся.
Угу.
А, подиви.
Клас, крутишка. Дуже гарно.
Дякую.
Ти мені скинеш свої відео?
Да.
Також е, ті, скажи мені, горизонтальні, добре?
Да.
Які ти знімала?
А які... А, гори... А, отак.
Ну да, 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 ті, які я тебе знімала на твій телефончик.
Трек, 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 як там?
Не да.
Трек, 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 трек.
Не вимикайте. Ой, я не могу, я не могу. Я тебе, конечно, хочу нафоткать, но я сейчас.
Трек, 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 трек. А! Бігаю со штативом.
Включи, може, світло.
Не, нормально.
М?
Life content. Вот тако. Хі-хі-хі.
Ага.
My dreams, yeah, yeah. Go take a look up in the mirror. You gotta See a little clearer. Who's that woman looking right back? And she's a beauty queen, bet that. You ain't nobody's number two. These men, they should be fighting over you. No second guessing what I'm saying. Baby, you can take this to the bank and make a switch. It's time to listen to yourself right now. Make a switch. Don't even listen to these guys right now. Make a switch. There's treasure buried deep inside right now. Make a switch. So go and see what you can find right now. It's time to make a switch. Just open your
Як я тебе відчула, як я тебе відчула, як я тебе відчула, як я тебе відчула. Lock me up and throw away the key. He knows how to get the best out of me. I know fools for the world to
Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break.
Мої котики вже на місці.
I need some space.
Вот. <laughs> Я сьогодні ночую не вдома, а в гостях у родичів. От. І дознімаю вже кінцівку відео тут. Я просто максимально задоволена. Я дуже-дуже в кайфовому стані. Дуже класний день вийшов. Просто я, я більш ніж задоволена. Просто. Це, це було мега круто, це було мега гарно. Я просто виглядаю ніби з якоїсь обкладинки, чесно. Образ, який ми сьогодні робили, був дуже класний, дуже цікавий, неймовірно гарно, неймовірно просто, просто хот. Дуже гарно, дуже гарно. Ми трошки вже з'їлась помада. Але, боже, це просто, це підпал. Це просто підпал.
Я дуже рада, я дуже рада, що цей відос вийде. Все ж таки вже під кінець відео, я знаю, що він точно вийде. Я дуже рада, що почала його знімати, що знову відреагувала на своє бажання, таке раптове, випадкове бажання зняти це відео. От і тому ви зараз його дивитесь, маєте змогу його подивитися. Дуже багато контенту, багато фоток, відосів, контенту в YouTube, контенту візажисту, контенту, просто фоток, фоток просто мільйон. Я мега щаслива, я дуже сильно щаслива. І я дуже сподіваюся на, на ваші коментарі, на вашу підтримку. От. І що ви будете мене підтримувати і підписуйтесь, якщо бачите мене вперше. Підписуйтесь, я буду дуже рада вас бачити і радувати вас більшою кількістю відосів. І ділитися з вами своїм лайфстайлом, духовністю, е- загалом своїми думками, показувати вам щось цікаве і мега-мега гарне. Всіх вас люблю, цілую.